Ні, так, оце колючка, це
Так, друга,
Піца
ні.
друга рослина, що це за рослина?
Мені здається, що це піца обовата.
Піца обовата, правильно. Наступна рослина, це що за рослина?
Це піца пунгенс.
Піца пунгенс. На шишки подивилися?
Угу.
От. Далі хто у нас розташований?
Це Пінус нігра?
Нігра. Да.
То пінус нігра, але ми говоримо про ялини. Наступний вид ялини, що це за ялина?
Ну, це піца глаука, мабуть.
Е,
А подивіться уважно.
А, ні.
А, ні.
Це не двоколірна оце, ні?
Ну да, двоколірна, як вона правильно називається?
Це?
Ді, ді, ні. Да?
А мо... Ні.
Аморика, правильно, значить, ялина сербська. Наступна яка ялина?
Східна, мабуть.
Шишечка, що тут
Сиза, ні?
Так, сиза і шишечки саме маленькі в неї, так? Піца
О, я не пам'ятаю.
глявка, так? І далі остання яка?
Це з найменшим.
Піца орієнталь.
Піца орієнталіс. Ми дивимося на клен гостролистий і звертаємо увагу на те, що у нього гострі закінчення.
Лист.
Він тому і називається клен гостролистий. Тепер беремо, закриваємо цей лист отак, отак і перегортаємо так, щоб воно так лежало в тому самому порядку, як воно лежить. Відкриваємо наступний зразок і дивимось. Значить, що це у нас за зразок?
Клен несправжньо платановий.
Платановий або явір. Значить, на що ми звертаємо увагу? Звертаємо увагу на те, що у нього лист трошки більшенький, він такий щільний-щільний, а також трошки інша форма. І у клена явора, якщо ми подивимось на стовбур, на ньому кора облітає і з'являються такі світліші місця. Тобто клен явір ми добре можемо відрізнити. Закриваємо цей зразок, перегортаємо так, щоб воно лежало в тому самому порядку. І дивимось наступний зразок. Що у нас там наступне лежить?
Клен польовий.
Клен польовий. Значить, на що звертаємо увагу?
Листя більш закруглене.
Листочок менше, гора, значно менше, ніж у клена гостролистого, і кінчики листочка закруглені.
Закруглене.
Тобто дуже така гарна ознака, яка дозволяє нам цей клен відрізнити від інших кленів.
А що це на листочку? Оце? Що це таке?
Таке.
Туя західна, туя оксиденталіс.
Так, добре, а наступний зразок який?
Це теж туя.
Туя Велетенська, туя, е,
Так.
Не, не гігант, це
не гігантис, а
Ні, там складне якесь.
Складчате слово перекладається туя пліката.
Пліката, пліката.
пліката, туя пліката,
Так, далі хто у нас?
це теж туя.
туйовик, туйопсис,
Ага, туя.
Туйопсис, а видова назва?
е,
Ні.
Пониклий е, туйопсис долабрата.
Брат.
Долабрата.
далабрата, туйопсис далабрата,
Так, так,
Ланце... Лан...
е, кунігамі,
Отак.
Ланцетна, ланцетна, да?
лацетна, кунігаміс ланцетна.
так.
Кунігамія ланцетна, да.
Ланцеолята, так?
Да.